Я вітаю вас! Ми продовжуємо вчити пору року осінь. Повторимо, що таке осінь? Що це? Осінь. Що це? Листопад, осінь, однаково осінь. І коли птахи відлітають, це теж осінь. І давайте зараз вивчимо, запам'ятаємо коротенький вірш, який називається «Осінь, осінь, листопад». Цей віршик я розповідала вам на прогулянці, а зараз ви його послухайте, подивіться і запам'ятовуйте. Осінь, осінь, листопад, жовте листя пада в сад, за море далеко полетіли лелеки. Осінь, осінь, листопад, жовте листя пада в сад, за море далеко полетіли лелеки. Ще у мене є багато малюнків різних-різних. І все це осінь. Осінь. Багато різних овочів і фруктів. Це осінь. Червоні, жовті, оранжеві дерева. Це осінь.
Листочки падають. Це осінь. О! А це осінь? Подивіться уважно. І написано не осінь. І сніг є. Це не осінь. І зараз пограємо в гру. Ви будете думати і шукати, де неправильно. Починаємо. Тут є чоботи. Тут дітки, хлопчик і дівчинка грають у м'яч. Тут тепла куртка. Тут вітер, хмари. І подумайте, який малюнок тут зайвий, де помилка? Чоботи треба восени. Літо діти граються легко одягнені, спека, жарко. Куртка треба одягати восени. Сірі хмари, вітер, дощ – це осінь. А, я знаю, я зрозуміла, що літо помилка. Це правильно, ось так. Осінь, осінь. А помилка тут літо. Літо помилка. Граємо ще. Дивіться уважно.
Осінь, дощ іде, дівчинка під парасолею гуляє. Птахи відлітають. Осінь. Жовті дерева. Осінь. А! Зима. Подивіться, зима. Ну-ну-ну, неправильно. Останній малюнок неправильно. Осінь. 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 Не осінь. Зима. Ну-ну-ну. Неправильно. Грибочки. Це восени. Дівчинка зібрала букет жовтого листя. Восени. Це не осінь. Тут перші квіти, сніг тане, весна. Не осінь. Листопад, осінь. І я знаю, де тут помилка. А ви, малята, ви знаєте, що тут неправильно? Тут неправильно весна. Ми шукаємо однаково, однаково, однаково. Осінь, осінь, осінь. Весна, зима чи літо неправильно. Батьки, я прошу, повторіть таку гру разом з дітками. Пограйте, що неправильно. Зробіть малюнки або листочок, грибочок і квіточка, і одну помилку, щоб ваша дитина сама подумала, пошукала і знайшла помилку. Ось так ми разом запам'ятаємо, що таке осінь. До побачення!